Добрий день, шановні майстрині! Ви на каналі Вишивка без заборон та забобонів. Дивимося відеоогляд ось такої чудової схеми. Значить, що ми тут маємо? Ми тут маємо ось детальну схему. Ми тут маємо а, схему для цирки знизу. Ми тут маємо обговорення стосовно самого узору. Ми тут маємо поділ біля плечка. Ми тут маємо обговорення по цирці. Ми тут маємо ку ар-код, за посиланням на який ви можете зайти на канал. І буде в нас саме ця мережка, відеоогляд від А до Я. Ми, ви тут маєте а, цю цирку, аби зробити обманку, якщо комусь е, захочеться це зробити. І тут схема умисно зроблена для зручності роботи саме з циркою. По ній буде відеоогляд, по ній буде відеоурок, ви зможете повчитися і пройти його, придбавши дану схему. Значить, дивіться, тут ми обговорюємо стосовно того, це другий рукав зеркальний. Тут ми обговорюємо детально той факт, що одна і та ж сама схема, бачите, прошита в два різних вироба бісером. І на обкладинці ми бачимо хрестиком ниткою. Тут ми бачимо на низу цирку із виноградиком. На вишивці бісером ми бачимо на низу цирку із троянд. От, тобто, одну і ту саму схему різні майстрині прошили так, як вважали за потрібне. Тут змінені кольори відносно а, того, як вони є у прошивці хрестиком. Ви можете, в принципі, тут детальне фото, детальне фото підібрати собі теж так само. У вас є така можливість. І, відповідно, тут ми детально говоримо. Тут є текст, який ви можете прочитати стосовно того, як чинили зі схемами, з ідеями і з сорочками раніше. Я думаю, вам буде цікаво. До нових зустрічей! Гарної пори дня!